На Луганщині поновились масштабні обстріли з важкої артилерії. Тепер пости українських військ та мирні села накривають САУ та градів. Розбито будинки у станиці Луганській та Щасті. Залізо сиплеться на Новотошківське та Троїцьке. А у селі Родіна терористи закрили останній пункт пропуску на Луганщині. За подіями на Луганщині стежить Євгенія Цвітанська. Вона з нами на прямому зв'язку. Женю, вітаю. Скажи, будь ласка, яка ситуація зараз на Луганщині? Які села потерпають найбільше від обстрілів і наскільки вони є руйнівними?
Вітаю, Руслане. Ну, справді, тут на Луганщині працює важка артилерія з боку бойовиків, але щоправда, ось було повідомлення, що обстріляли Новотошківку. Нам уточнили, що це малося на увазі саме позиції українських бійців біля населеного пункту Новотошківське. Як кажуть військові, будинки не постраждали. А також бій вночі був у станиці Луганській, також у Трьохізбенці. Саме там працювала важка артилерія. Це калібр 152 мм. Це гаубиця. Ось було два обстріли, один близько другої ночі. Впало 12 снарядів на позицію. Це прямо поблизу населеного пункту, прямо поблизу з Трьохізбенки. Ну а далі через годину обстріл повторився. Впало 6 снарядів, і цього разу вони були з осколочно-фугасною дією.
Осколочно-фугасный, сделанный на фугас. То есть в основном предназначен против блиндажей, вот, в котором прячется личный состав. Стреляли из-за Славяносербска, из-за Бахмутовской трассы.
Ну, насправді, окупований Слов'яносербськ звідси знаходиться у 3 кілометрах. Стріляли в перший раз з відстані десь 12 кілометрів, другий раз з відстані десь 17 кілометрів.
И заходит она в посадку. И разрыв такой маленький.
Ну і, власне, вже окупована територія за 200 метрів.
Вот там вот отсюда 3
Це річка Сіверський Донець знаходиться від цієї позиції. А там вже не наша територія, підповзають постійно диверсанти. Ну і періодично тут трапляються обстріли із стрілецької зброї, із мінометів, але вони носять такий провокативний і, як кажуть бійці, показовий характер. Давайте послухаємо для чого.
Вони під'їжджають, обстрілюють з вогів наших, провокують. І ну, що ми дали їм, ну, вогонь у відповідь. А в цей час у них буває таке, що там телебачення їхнє місцеве їздить, і вони роблять собі дуже гарну картинку. Ну а ночі, звісно, це, мабуть, не для картинки воно було зроблено, але було два обстріли дуже потужних.
Ну, з сьогоднішнього нічного обстрілу дуже злякалися цивільні, бо ж, в принципі, останній місяць тут було достатньо тихо, місто, селище повертається до мирного життя, тут працюють вже і магазини, тут відновилася і торгівля, діти гуляють на вулицях. Ну, а, власне, ось діти кажуть, що настільки пам'ятають потужні обстріли, що сьогодні навіть не відреагували вночі.
Тихо, может, сколько? Недели 3 было, 4.
Да, где-то так.
А вот не страшно было, что начнется, да?
Не.
Не, мы уже привыкли.
Привыкли к тому, что может начаться в любую минуту.
Але все ж таки місцеві сподіваються, що таких потужних артобстрілів, як були, приміром, тут у кінці зими, а принаймні найближчий час не буде. Студія.
Дякую, колего. Євгенія Цвітанська про ситуацію на Луганщині.